Вітаю! Я Голобородов Костянтин Володимирович, вчитель історії Одеського ліцею номер п'ятдесят шість Одеської міської ради. Моя професійна діяльність розпочалась у дві тисячі вісімнадцятому році після закінчення державного закладу Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Моє педагогічне кредо – це вислів відомого українського педагога Василя Сухомлинського. Сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня. Сучасний світ дуже швидко змінюється, і вчителю необхідно швидко адаптовуватись до змін і надати необхідний супровід для учнів, щоб в усіх змінах цього світу він не загубився. Тому свою педагогічну ідею я вибудовую в двох напрямках – педагогіка партнерства та практичність знань. Для того, щоб реалізувати ці завдання, я намагаюсь вибудувати свої, свій урок з урахуванням усіх вікових можливостей та сучасних викликів. Головний виклик, який стоїть перед вчителем, це конкурування з гаджетом. Для більшості вчителів це величезна проблема, але ця проблема повинна стати на користь вчителю. Тому час, під час проведення уроків в старших класах телефон, по суті, нейтралізований. Як? З першого уроку на початку вересня я учням ставлю головну умовну мету курсу не просто набір знань, а наше сьогодення. Тому що те, якою є зараз країна та наше місто, це все наслідок історичного процесу. Телефон на руках стає надійним помічником. Учні за допомогою мережі інтернет знаходять першоджерела, а саме тексти різноманітних історичних документів, якими можна проілюструвати урок. Інколи телефон стає знаряддям для перевірки знань. Також в умовах вимушеного переходу до дистанційного навчання телефон є інструментом освіти. Технологічний супровід уроку – це зазвичай мультимедійна презентація. До кожної теми я намагаюсь візуалізувати тему на слайді, тому що, як відомо, ми сприймаємо інформацію на слух лише на тринадцять відсотків, а через зір на сімдесят п'ять відсотків. А коли презентація яскрава, вона може зосередити увагу на головному і другорядному, тому полегшує сприйняття інформації. Наразі я усвідомлюю, що вчитель сьогодні – це творець, який конструює нові педагогічні ситуації, нові завдання та представлення інформації. Важлива ознака будь-якого уроку – це дотримання послідовності. Починаючи урок, важливо продумати свою мету, без неї далі не підеш, і чітко знати, чого хоче досягти після уроку. Окрім звичайного для всіх нас викладу матеріалу, кожне явище я прикріплюю порівняльним аналізом із сьогоденням чи більш практичними прикладами, щоб сучасному поколінню було простіше зрозуміти те, що відбулося в майбутньому.
Учень повинен зрозуміти, що історія – це не десь там, а постійно навколо нас. Домашнє завдання, в свою чергу, виступає додатковою можливістю простимулювати здобувачів освіти до нового пошуку відповідей та поглиблення знань. Його можна робити не тільки традиційним шляхом через підручник, а й різноманітними освітніми відео, кінофільмами, аудіоматеріалами. Окремою увагою хочеться висвітлити один з аспектів моєї роботи – це завідування ліцейським кіномузеєм «Пам'ять». Саме через можливість залучати учнів до заходів музею, через музейну педагогіку вдається стимулювати пізнавальну діяльність учнів старших класів. Через активні методи взаємодії учнів в стінах музею розвиваю ключові компетентності. Також, використовуючи ресурси саме через музейні уроки, можна ефективніше виховувати в учнів патріотичні почуття та критичне мислення на прикладах Другої світової війни та сучасної російсько-української війни. З колективом учасників гуртку при музею успішно реалізується декілька дослідницьких проєктів, а також провели масштабне оновлення експозиції музею. Результатом моєї педагогічної діяльності є високий рівень знань учнів, який підтверджується позитивною динамікою результатів навчання. Мої учні є призерами районних етапів всеукраїнських олімпіад з історії, учасниками різноманітних міських та всеукраїнських конкурсів. Так, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році Чорний Василь здобув перемогу у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з історії, а учнівський колектив шкільного кіномузею під моїм кураторством виборов диплом третього ступеню міського конкурсу пошукових проєктів музеїв при закладів освіти міста Одеси. В свою чергу я був нагороджений почесною грамотою за участь в першому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять два» та почесною грамотою Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. У двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році троє учнів десятого Б класу здобули перемогу в міському учнівському конкурсі коротких промов «Проти забуття. Мої права та толерантність». Учнівський колектив кіномузею здобув перше місце в конкурсі пошукових проєктів музеїв при закладі, при закладах освіти міста Одеси та в обласному огляді конкурсі. Чорний Василь та Резнікова Софія стали лауреатами двадцять четвертого всеукраїнського конкурсу учнівських робіт «Історія та уроки Голокосту» Медвинського. Особистим успіхом стала перемога та нагородження золотою медаллю п'ятнадцятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять чотири» та третій ступень міського конкурсу «Освітня перлина Одеси». В свою чергу я активно приймаю участь в міжнародних та всеукраїнських і міських конференціях. Статті мого авторства опубліковані в чотирьох збірках тез конференцій. А також на постійній основі проводжу власний саморозвиток, користуючись усіма наявними сьогодні можливостями – вебінарами, семінарами, круглими столами та спілкуваннями з колегами. Цікавим було навчання в Київській школі державного управління імені Сергія Нижного під менторством пані Лілії Гриневич. У дві тисячі двадцять четвертому році успішно пройшов сертифікацію педагогічних працівників історичної освітньої галузі.
Також успішно реалізую свій YouTube канал, де, починаючи з дві тисячі двадцятого року, публікую відеоуроки згідно календарно-тематичного планування, які стають в нагоді учням під час виконання домашніх завдань. На мою думку, головними проблемами в процесі навчання є повномасштабне вторгнення Р Ф, відторгнення частини учнів через негативні стосунки в класному колективі та наявність в ньому деструктивних лідерів. Тому на уроках своїх я намагаюся створити атмосферу взаємодопомоги, довіри, відкритого та доброзичливого спілкування. Наголошую завжди, помилка – це не фіаско, а лише новий поштовх до самодосконалення. Отже, я вважаю, що в сучасних умовах глобалізації та стрімкого розвитку технологій потрібно постійно удосконалювати способи та моделі передачі знань, пошук нових видів навчання, розвитку творчих здібностей учнів, їх загальних компетентностей. І тут потрібно лише вміло їх шукати і використовувати в своїх роботах. Тільки це може привести користь дітям і духовне задоволення від результатів своєї роботи вчителя. Отже, впевнено крокуємо в майбутнє з вірою в нашу довгоочікувану перемогу. Слава Україні!